Всім привіт! Західна частина України на зв'язку. Мене звати Оксана для нових глядачів. І сьогодні мій влог про село. Не про грибочки, але грибочки обов'язково ще, сподіваюся, будуть цього року. Так що пішли, ранкова поранка, я покажу, що де чим ми займаємося у селі. Вам гарного перегляду! Ну що, друзі, город вже виораний, так що роботи не початий край. У нас так прохолодно, обіцяють три дні дощику, але то нічого страшного. Головне, що все переорано, все зроблено, все супер. Дуже задоволена, тому що тут, де був, ось тут діляночка, де мали бути гарбузи, їх не було, там трішки таке. Думала, що не перевернеться, але все чудово. Там стерня була у нас, і будемо сіяти ось там пшеничку, а тут вже буде інші культури. Так що такі в нас справи. Вже є де працювати, курочка шкребеться, гребеться, супер. <laughs> Трішечки сонечко виходить, але дуже похмуро і дуже холодно. Поки немає дощику, треба обірвати малину, тому що малинки ще трішечки є, небагато вже її, але треба обірвати. Гусочкам кинула капусту, та вони оце їдять. Я вже висадила свої хризантемки, які мені подарували. Така червоненька, гарненька. Тут такого кольору. Ну і ось ця красуня. Це просто один кущ такий шикарний, шикарний. Ну, він дуже великий. Дуже прям великий. Це буде маточний кущик. Хризантемка гарна, чистенька. Така, ну, я вам не можу <laughs> пояснити, яка вона велика. Ну, це сама гарніша, сама більша, сама гарніша. Я стою, мій тапочок сорокового розміру, і ось така вона. Також ще ось така є помаранчева, ось така ромашечкою. І ось тут ось такий бутончик, які можна було порозділяли, а деякі є поодиночні. А, і ще є одна висока в мене хризантемка новенька. Ось такою голочкою вона. Ну, вона висока. Вона мені дуже висока, гарна така. Так що таке в мене поповнення хризантемок. Дуже дякую, мені дуже приємно за такі квіти. Так як жінки, напевно, всі люблять квіточки.
Їздили вчора до батьків по пшеничку, щоб посіяти, і мама ще нагрузила стільки гарбуз. Так що з цих гарбузок повинні має насіннячко, насіннячко, брали всі під порядок. Є і більші, і менші. Ну, мами дуже багато гарбуз. Та як батьки вже не тримають свиней, то мама каже, бери собі, купляй порося, гарбузи і буряки є. <laughs> Ну, звичайно, ніхто того зараз не буде робити, тому що на одних гарбузах і буряках свині не будуть рости, потрібно зерно, але поки що притримаємося з тими свиньми. Ось такі у нас справи, так що йду працювати далі, тому що погода міняється на очах. Ну, ось такий в мене сьогодні врожай. Це літрове відеречко, можна сказати, півтора відеречка малинки і остання вже ожинка. Так що зараз розділю на три баночки і зварю компотик. Прохолодні ночі, де дні вже не, не жаркі, тому палимо грубку так тепленько, гарненько. Моя сьогоднішня вечеря – грибочки, ті, що збирала, картопелька смажена. Хлопці з сметанкою їдять картоплю, гриби в мене вони не їдять. Ну, не хочуть, а я їх не змушую. Тому, хто вечеряє, всім смачного. Якийсь сьогодні дурдом. Оця во шалена цілий день до півдня діла має. Її прибирати чи їх двох прибирати, бо вони вже мене сердять цілий божий день. Одно ходжу, розгоню, розгоню, вона напушена і одно тільки до нього діло має. Це якийсь жах. Вона вже мене сердить. Так, сьогодні прийшли, забрали ось такого півника. Ну, на м'ясо хотілося молоденького півника, тому вже таких в мене лишилося два голошийки побити, бо я бачу вже індичка з ними сьогодні. І ось один такий, але ще маю ще одного забрати. Тушка, він найбільший був, то тушка була три двісті п'ятдесят. І ось так. Думала лишати собі такого великого, але знаю, що буде спини навесні і осінню дерти спини. Тому, напевно, що не буду лишати, буду ось такого, ось цього чорного лишати на таких в нього чорні лапи. Він такий гарненький, величенький, схожий на старого. Старого буду прибирати з часом. Так що так, працюємо. Прийшла до гарбузів, хочу повибирати насіння і гарбузи давати. Це у нас був дощик, але трішечки перестав, тому хочу зайнятися гарбузом, бо завтра не буду мати час, їду в місто по справах.
Тому ось такі справи. Працюємо. Сьогодні вперше даю своїм кроликам кукурузку. Просто в качані. Зерно само собою є. А, ой, вибачаюсь, кукурузка то є кукурузка. Сінце, звичайно, чекала від цієї подружки кроленя, так вона і не привела. Ну, він то її попарував, але, але то осінь. Осінь дуже тяжко. Кінець літа, осінь, дуже тяжко їх спарувати. Але таке, пустимо ще раз трішечки пізніше, вже у нас холодає, так що спробуємо ще раз. Ну що, вчора неждано-негадано засіяли дванадцять сотих озимої пшенички і лишилося в нас, бо виміряли вісім сотих тут під таку культуру, як картопелька, городина, ну і дещо ще. Так що такі в нас справи, як то кажеться, вже, вже спокійніше, вже можна спати. Тут було по овсові посіяно, ну, думаю, буде все добре. Так що так, швиденько то все зробилося, приїхав трактор, культиватором пройшовся, розсіялась пшеничка і відразу ж знову закультивувалися і все чудово. Тепер ждемо всходів. Звичайно, у нас так сьогоднішній ранок прохолодний, в Карпатах бачила, випав сніг. Дивіться, треться і треться, не можна не пройти нічого. Мурчик, привет. <laughs> І ось так, так що в нас прохолодно. Палимо грубку, гріємося і все чудово. В теплиці все стало знову печально. Трішки підмерзли, трішки почорніли, тому що закриваю теплицю, тому будемо викидати це все. Де-не-де ще помідорки зелені висять, там червоніють, огірочки теж все. Так що такі в нас справи з теплицею на сьогодні, на, на цей час вже, як то кажеться, покінчено. Але укропчик мій зійшов. Дивіться, який гарненький. Опа! Укропчик є. Тепличка була закрита, але зараз в ній шість градусів плюс. Так що, ну, холодно, дуже холодно. І знову, от бачите, чи то від надлишку вологи побралася таке хвороба знову. Вже не кропила нічого, так що так.
Ну ось і все. Відквітли мої вже квіточки, тому зараз вичищаю мої горщики і до наступного року. А ці вже все. Вже вони такі ще деякі квітнуть, але вже, вже осінь, вже холодно, їм не хочуть рости. Та як вже город готовий, купила по пів кілограма ось такої жовтої цибульки. Сорту не пам'ятаю, але вона мені так сподобалася. Це озима цибулька, і мама була, то купила мені пів кілограма ось такої синьої салатної. Зараз це все пересиплю. Купувала в магазині у нас в Демидівці в Лілеї. Мама, здається, на автостанції, там в підвальчику. Все для дому чи як. Щось таке. Так що ось такі у нас справи. Будемо садити далі цибульку. Ну, а ось ці вирішила перемістити до себе в кухню на підвіконня, а, всередину, тому що вона ще цвіте. І а, казали мені, що бризки шампанського, ось така травичка, можна зберегти. Вона то рахується однорічна, але можна зберегти. Тому вирішила спробувати. Ось така краса. Все рівно ще трішечки вдома поквітне. Я її трішечки пообрізала. Де ще треба ось такі коробочки повідривати. Там створюється насіннячко і витягує з рослинки поживні речовини. Так що така у нас краса тепер вдома. Ну і, звичайно, грибочки. Замаринувала червоноголовці, ось такі ціленькі, маленькі, маслята, вісім баночок півлітрових, червоноголовців три, але такі, щоб на стіл був. І, звичайно, що сушу. Тут біленькі, а тут білі з червоноголовцями. Так що до зими, можна сказати, готові. Ось така краса. І маслятка маленькі, і ці такі гарненькі, так що смакота. Ну і, звичайно, що до морозиловки просто відварені поклала, щоб посмажити десь. І для хлопців приготувала такий тортик, пляцочок зі згущеним молоком, обляти шоколадом. Будуть смакувати. Головне, щоб солодке. Зараз в холодильник, бо трішки не захолов. Звичайний бісквітний тортик, перемащений згущеним вареним молоком.
Ну, ось і все. Свинку відправили до каструльки, як то кажеться. Ось тут ще салко невелике, не грубе, але гарне. Так що буде нам і салко, ну так, два, два з половиною це місцями. Так що так, буде вже в нас свіжина. Є м'яско, є салко, картопля є, і все добре. Аби ще миру нам. Так, тут у нас печіночка тушкується, а ось тут свіжина. Ну, в нас так називають. Хто називає таранчук, хто там ще якось. Ну, в нас м, свіжина. Тобто спочатку такі е, бочок салко, тоді додається м'яско таке, суто м'яско, <laughs> і багато-багато цибулі з часничком. Сіль, перець і смакота. Ну, ось такими справами ми займаємося в селі. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здоровими. Ну, а кому сподобалось, підписуйтесь, ставте пальчик вверх і не забувайте написати коментар. До нових зустрічей. Па-па-па-па.